Не вірю, ми знову тут. Це неможливо. Ми ніколи так не ризикували.
Усе пройде як по маслу.
Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok і нова французька комедія «СуперАлібі два», яка стане чудовою розвагою для усіх, хто любить посміятися і просто гарно провести вихідні. За традицією поговоримо потрохи за все. За сюжет, за акторів, за гумор у фільмі і за один його недолік. Отже, сідайте зручніше і починаємо. Кінокомедія «СуперАлібі» дві тисячі сімнадцятого року мала успіх у глядачів, а також показала непогані касові збори, що, звісно ж, стало приводом для роздумів про те, аби зняти сіквел. До речі, перш ніж дивитися продовження, варто спершу глянути перший фільм, аби розуміти, хто є хто, а також відсилки до попереднього фільму, які тут також будуть.
Я найщасливіша жінка в світі.
Ти впевнена, що хочеш за нього заміж? Це ж він допоміг твоєму татку ховати коханку.
Так, і зауважу, дуже невдало.
Про свій намір створити продовження пригод Грега та його прибасаних друзів режисер Філіпп Лашо заговорив у дві тисячі двадцять другому році. У сиквелі він знову виступив як режисер, співавтор сценарію, а також ведучий актор. Через кілька років після подій першого фільму Грег закрив свою контору Alibi крапка ком, яка, до речі, спеціалізувалася на створенні алібі для невірних подружжя.
Хочете захистити своє приватне життя?
Ти тут, сонце? Так, я тут.
Розслабтеся, я про все подбаю.
І живе зі своєю дівчиною Фло, якій має намір зробити пропозицію.
Станете моїми шаферами?
Що?
Я найщасливіша жінка в світі.
Словом, життя було б наче джем, якби не було проблем. А проблема, власне, в тім, що батьки Фло хочуть познайомитися з його предками, а вони, м'яко кажучи, люди дещо епозантні. Мати всесвітньо відома порноактриса, а батько шахрай, який от-от бачитиме небо в клітинку.
Проблема не в мені, а в твоєму покидькові батьку.
Синку! Ти знаєш, проблема в твоїй матері психопатці. О, ні, тільки не це!
Розуміючи, що свати навряд чи поладнають, Грег не придумав нічого кращого, як організувати нове алібі для самого себе, а саме знайти підставну родину, яку він і познайомить з батьками своєї нареченої.
Якщо ти стидаєшся, знов влаштуємо алібі, тільки родинне, з підставними батьками.
Звісно ж, усе просто не може піти за планом, і це повний трендець у стилі французької комедії з елементами еротики, чорного гумору і сарказму, бо тоді це було б не комедією, а радше якоюсь мелодрамою. Але про це вам краще довідатися із самого фільму, ну а ми їдемо далі. Головні ролі у фільмі вкотре виконує тріо друзів Філіпп Лашо, Тарек Будалі та Жульєн Арруті, для яких це вже восьмий сумісний проєкт. Інші ролі у фільмі виконують Елоді Фонтан, Наталі Бай, Діде Бурдон, Аріель Домбаль та Жерар Жуньо. Усі, хто знайомі з попередніми роботами Лашо, такими як «Супернянь», «Одружись зі мною, чуваче», «Суперчел» та іншими, або ж просто люблять французькі комедії, розуміють, що вони нічого не цураються і практично все здатні перетворити на комедію, включаючи голі дупи, бійки і навіть знущання над тваринами.
О боже мій.
Але в даному випадку це скоріше плюс, а не мінус, адже на виході глядачі отримують натуральну сміхобомбу, від якої можна надірвати живіт, навіть не дивлячись на те, що абсурдність усього, що відбувається, подекуди межує зі справжнім божевіллям. Однак під соусом гумору тут також подається і доволі актуальна проблема, а саме те, що стосунки і тим паче шлюб не можна починати з брехні, адже вона може перетворитися на айсберг, об який він розіб'ється, наче той Титанік.
Як це розбився?
Е, накрився мідним тазом.
Як це?
Зробився кака.
Ну і головною ізюминкою гумору є передостанній кадр, після якого усі головні герої опиняються з дещо підмоченою репутацією, яка натякає на можливість продовження пригод з алібі. Не дивлячись на те, що фільм смішний та веселий, якщо порівняти його з попередніми фільмами Лашо, особливо «Супернянем», на якому Бог свідок, я думав, що помру від сміху, «Супералібі два» дещо їм поступається, бо якщо там буквально був жарт на жарті, то тут є кілька моментів, коли сюжет дещо буксує. Наприклад, сцену, у якій підставна наречена має повторювати все, що чує через навушник, явно не докрутили, от не витисли з неї усе на сто відсотків. Не сказати, що фільм від цього стає нудним, але, знаєте, це наче у відеогрі «Як дістати сусіда», де варто трошки загальмувати і все, десять зірочок за рівень ти вже не отримаєш.
Підбиваючи підсумок, серед сильних сторін фільму буде сюжет, гумор, акторський склад і розкриття серйозної проблеми, хоч і через призму гумору. Тоді як мінус – це вище згадані моменти, коли сюжет дещо провисає. Таким чином, від мене фільм отримує вісім з десяти і мою рекомендацію до перегляду на великому екрані. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви фільм і які ваші улюблені французькі комедії. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був KinoMozok. Побачимося у нових відео.